Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами знову пограємо в Diablo. Хто, до речі, хоче додатися до клану, ось назва клану. Також все-таки вирішив створити Discord. Не знаю поки що, що там буде, але він уже є. Мабуть, буду залишати посилання тепер на нього в описі. Скоріше за все, що будемо грати вже в сезоні новому, розкачувати своїх персонажів, тому що мені здається, що більшість гравців уже все, що хотіли в 9 сезоні, те вони зробили. Так, що ми сьогодні будемо робити? Обіцяв вам, що зробимо щось на нашому чарівнику. Так, повмикаємо наші зілля відразу, щоб було у нас видно час. Обіцяв, що зберемо щось, що буде потужнішим, ніж те, що в нас було до цього, скажімо так. Тобто будемо виправляти помилки гравця, те, що збирався в нас на максролі. Почнімо з простого. Той, хто дивився мої ролики іще дуже-дуже-дуже-дуже сильно попередні, це, можливо, було вже навіть десь 3 місяці, 4, 5, можливо, вже тому. Тобто півроку, скоріше за все, пройшло. У нас, друзі, був ролик про те, там, де ми намагалися посилити нашого персонажа на метеоритах, ми намагалися зібрати його так, щоб він у нас наносив більшу кількість урону. І ми використовували там руну Куакс. Але, як ми визначили, особливо великого урону від руни Куакс ми не отримуємо, тому що, поясню зараз. Ми отримуємо від неї тільки, по суті, захист. Чому? Тому що коли спрацьовує руна Куакс, ми витрачаємо весь ресурс і наступне наше вміння наносить більшу кількість урону. Але вона не працює, тому що коли ми використовуємо наші метеорити, от припустимо, наша мана на нулі, ми на нулі запускаємо наступний метеорит, і вона працює. Скільки в нас? Одну секунду. Тобто ту секунду, що вона працює, у нас мани нуль. Тому що ми використали нашу енергію і виходить на ті метеорити, що створилися новими, ми просто-напросто не накладуємо ніякий баф. І ця руна, я думаю, використовується тут гравцем виключно для того, друзі, щоб використати ось це наше вміння захисне. Тобто, щоб зменшити наш урон додатково, ну тут ще один відсоток, точніше не один, 10% від нашого обладунку міфічного, коли ми витрачаємо ману. Але для того, щоб просто зменшити свій урон на 30%, коли ми витрачаємо ману. Все. Виключно для цієї цілі. Це абсолютно, ну, безглуздо. Ми зараз з вами можемо це навіть перевірити.
Тому що це ми перевіряли ще в сьомому сезоні. Я відразу скажу, що я це вже також перевіряв. Ми дістанемо з вами руну Куакс і поговоримо з вами про ще одну руну. Дивіться, використовуємо руну Юл, так як в нас і було, і використовуємо руну Тон. Для чого? Щоб приміняти комети чарівника. Що таке у нас комети? Вони діють від двох аспектів. Перший аспект у нас знаходиться на зброї. Він створює комети, які наносять 100% урону від метеориту. Тобто самі метеорити урону, друзі, не наносять. Чому? Наносять урон комети. І так як нам руна Куакс не потрібна, тому що вона нам не працює, ми можемо спробувати використати додаткові комети, щоб типу було більше урону. Але потім пояснимо, чому це не буде знову ж таки працювати. Також у нас на амулеті знаходиться аспект, поки діє інферно, наші комети будуть наносити на 540% більше урону. Тобто все, що тут наносить урон, це не метеорити, а комети, які використовують 100% від урону метеоритів, і вони наносять на 540% більше урону, коли ми використовуємо інферно. Тобто тут визначилося, що метеоритами ми, по суті, не б'ємо, ми б'ємо кометами. Тобто такими маленькими метеоритами. Щоб це перевірити, ми запустимо з вами 80 рівень ями, тому що 80 рівень ями ми приблизно проходили з вами за 4 хвилини. Для тих, хто цього не бачив чи не знає, в попередньому ролику ми проходили 80 рівень ями на цьому чарівнику десь приблизно за 4 хвилини, тобто навіть за 5, тому що там випали нам монстри не дуже вдалі. Вони були зі щитом, і там навіть був гірший час, тобто там було десь приблизно 5 хвилин. Тобто, грубо кажучи, зараз, коли в нас немає руни Куакс, ми маємо цей портал проходити гірше, ніж за 5 хвилин. Але цього не буде, тому що ми тестували ще в сьомому сезоні руну Куакс, і вона з того часу не змінилася. Тобто, коли ми використовуємо з вами ці метеорити і витрачаємо з вами ману, то наступні метеорити не нанесуть на 100% більше урону, тому що коли ми їх використовуємо за цю секунду, у нас мани 0, тому що вона впала за рахунок руни. І ця руна є абсолютно, ну, ні для чого нам не корисною в цій збірці, тому що, по суті, вона не приносить нам ніякого урону. Було б логічніше використовувати магічну руну Тон. Для чого? Тому що чисто в теорії комет має бути більше, урон має бути більше, за рахунок того, що їх просто більша кількість. Але, друзі, ми і так цим персонажем засипаємо всю мапу цими кометами. Ми постійно з вами використовуємо інферно, ми постійно з вами вражаємо абсолютно всіх монстрів цими кометами. Тобто, якщо ви звернете свою увагу на екран, то цих комет ми маємо супер велику кількість. Тобто в нас проблеми з тим, щоб створювалися ці комети, в нас <laughs> її просто-напросто немає. І та одна комета, яка з'являється від цієї руни Тон, вона нам ніяким чином не допоможе, ну, в нанесенні урону просто-напросто. Тому що, ну, по суті, що вона є, що її немає. Тому що цих комет падає, ну, от ви бачите просто-напросто яка кількість. Тому ми будемо намагатися йти трошечки іншим чином, тому що, по суті, ну, від руни Куакс ми більше урону не дістаємо на нашому персонажі. Від того, що ми створюємо одну малесеньку додаткову комету, це також нам нічого не дає. Якщо подивитися всі інші руни, ну, єдине, від чого був би сенс отримати урон, це від руни Ом. Але вона потребує дуже багато підношень, тобто там 600 чи 500, якщо не помиляюся. Зараз подивимося. Тобто, грубо кажучи, руну Ом, яка підвищує наш урон на 15%, ну, також не супер класно використовувати, тому що, по суті, ну, ніякого великого сенсу в цьому всьому не буде. Чому? Очевидно, тому що, ну, по суті, ми поки ті підношення назбираємо, поки ми цими метеоритами будемо бити, то ми вже можемо запустити якусь іншу ліпшу руну, яка запуститься в два рази швидше, тобто яка буде потребувати хоча б там 300 підношень, ну чи щось по типу того. Тобто, грубо кажучи, руна Куакс нам ні на що не впливає, і руна Тон нам абсолютно ні на що не буде впливати. Тому нам потрібно збирати якусь іншу комбінацію для того, щоб посилити свій урон. Що ми, в принципі, з вами і зробимо. Тому що бачимо, що від того, що ми прибрали руну Куакс, у нас нічого абсолютно не змінюється. Тобто, як ми йшли приблизно 4-5 хвилин цей портал, так ми його і йдемо. Тобто ніякої різниці від того, що в нас ця руна є, чи в нас цієї руни немає, абсолютно ніякої немає. За 4 хвилини ми прийшли з вами до боса.
І зараз його за декілька там секунд вб'ємо. Але, можливо, він нас також може вбити, тому що в нас тепер немає стільки до стійкості. Але от дивимося, 10-40. Тобто руну Куакс прибрали, а 80 рівень як ішовся за 4 хвилини там з копійками чи за 5, так він у нас і проходиться. Що це означає? Що це все ми будемо зараз змінювати. Я, в принципі, цю збірку вже налаштував, але будемо розповідати спочатку, як ми це все будемо змінювати. Для того, щоб було зрозуміло, що вона у нас просто-напросто працює. Так, ці речі. Та ми, в принципі, всі їх можемо видалити, вони нам не особливо потрібні. Дивіться, що ми будемо робити. Ціль цього гравця, що збирав цю збірку, була в тому, щоб назбирати критичного шансу якомога більше і взяти руну Гар, щоб він був приблизно, ну от у нас зараз 60-85%, тобто 60%, ну в нашому випадку 58% у нас є від нашого персонажа, і 25% критичного шансу ми будемо отримувати від того, що ми будемо використовувати руну Гар. Ми це зараз з вами приберемо. Поясню навіщо. Тому що 85 цих відсотків нам будуть не потрібні. Так як руна Куакс і руна та, що у нас Тон, також не працює нормально на цьому персонажі. Ми з вами візьмемо іншу зброю. Вона максимально ідентична, друзі. Ну, можна було б з цієї зброї дістати, але в нас є схоже. Тобто тут не сильно виросте наш інтелект, хоча він тут із зірочкою, у нас тут знаходяться руни Юл і Зан. Пояснюю для чого. Коли ми ставимо цю зброю, ну от на 300 виріс наш мейнстат, наш інтелект, але це не глобально міняє ситуацію. Дивіться. Ну, зброї ідентичні, тобто аспекти тут ідентичні, трошечки ліпша ця зброя, та, що в нас на дві зірочки. Дивимося. Для чого ми будемо використовувати руну Зан? Вона нам каже про те, що після наступної нашої атаки всі наші удари будуть критичними і будуть наносити подавляючий урон. Нас подавляючий урон або надсильний урон не цікавить, так як руну Юл ми будемо запускати постійно, тобто нам потрібно використати якесь вміння 6 разів, вона буде набиратися супер швидко, ось ця руна. І нас тут цікавить тільки одна річ, що ми будемо наносити критичні удари постійно, тобто ми вже можемо заміняти крит на наших рукавицях на щось інше, наприклад, на броню, і крит на нашому кільці, наприклад, не знаю, на максимум життя.
Але залишимо таким чином, тому що нас максимум життя тут не дуже сильно цікавить. Тобто ми вже можемо ловити зірочку не на критичний, не на вірогідність критичного удару, а на основні вміння. Тут запам'ятали. Дивіться, так як тепер нам не потрібна руна Гар, що ми з вами робимо? Ми дістаємо руну Ігнігар, зв'язку рун ставимо Ігнітул. Для чого? Коли ми будемо використовувати наші вміння, тепер ми будемо приміняти кільце льоду чарівника. Ми будемо заморожувати ворогів і робити їх вразливими. Що це означає? Що нам тепер в нашому дереві навичок не потрібно абсолютно ніяким чином використовувати ось цей вузол, який дає нам плюс 15% до збільшення урону по замороженим ворогам. Ми краще його візьмемо, щоб у нас, коли ми витрачаємо якусь кількість мани, а, до речі, можна це не брати, тому що ману ми не будемо витрачати. Тоді не так, повертаємо цей вузол. Ми можемо зняти, друзі, ось тут ці три поінти, тому що ми тепер ману не витрачаємо. Ми не будемо отримувати на 40% менше урону. Ми це можемо спокійнесенько прибирати. Куди ми можемо їх вкласти? Очевидно, що ми можемо їх вкласти в кільце льоду. Чому? Тому що тепер, коли ми будемо робити ворогів вразливими, наш урон буде збільшуватися на 15%. А так як ми це вміння будемо використовувати за рахунок руни, ми будемо постійно робити ворогів вразливими і постійно наносити урону ще більше на 15%. Що ми можемо зробити далі? Ми можемо прибрати ось цю чудову пасивку просвітлення, яка збільшує типу наш урон на 70%. Чому? Тому що ми не так часто використовуємо навички інших стихій. Тобто, звичайно, ми використовуємо кінжали, обладунок і ось це вміння для того, щоб використовувати навички інших стихій. Але ми це приберемо, цю пасивку. Нам не потрібно, щоб мана відновлювалася скоріше на 45%. Тут єдине, що корисно, це що швидкість атаки збільшується на 30%. Ми краще з вами візьмемо ось цю пасивку. Чому? Тому що наш критичний урон від вогню буде збільшуватися на 75%, якщо у цілі більше 50% ХП. І вірогідність нашого критичного удару при нанесенні урону від вогню буде збільшуватися на 40%, якщо в цілі менше 50% здоров'я. Тобто ми швидкість атаки втрачаємо, але ми набираємо з вами не 70, а 75% до урону. І цей бонус буде діяти постійно, а не лише коли ми наберемо з вами стаки. І також, коли в цілі буде менше ніж 50% здоров'я, всі наші атаки будуть критичними, тому що наш критичний урон буде збільшуватися, вірогідність його на 40%. Що це означає? Що коли ми подивимося на наш критичний урон, який у нас, ну, майже 60%, тобто на рукавицях, в принципі, можна залишити так, як є, тільки викрутити ще на повністю легендарну обробку, вірогідність крита, щоб він тут був 60%. І коли у монстрів буде залишатися менше 50% здоров'я, вірогідність крита у нас буде 100 за рахунок цієї пасивки. Тобто руна Гар нам 100% не потрібна. Також нам вона буде не потрібна, тому що ми руною Зан будемо і так наносити, в принципі, критичний урон постійно. Так, дивимося далі. Тут зрозуміло, так як ми втрачаємо 30% до швидкості атаки від цієї пасивки, нам потрібно її десь дібрати. Щоб не забирати нічого корисного, телепортуватися ми не будемо з вами так часто. Ми можемо прибрати тут один point і можемо вкласти його куди? Правильно, ось сюди. Що метеорит буде на 30% спрацьовувати скоріше. Тому що це чомусь в цій збірці, ну, відсутнє, по якійсь невідомій мені причині. З налаштуванням цим ми завершили. Тут все залишаємо точно таким же самим чином. І тепер виходить, що коли ми це все змінили, ми постійно будемо заморожувати ворогів руною Тул, будуть спрацьовувати всі наші пасивки абсолютно. Тобто всі ось ці пасивки на заморозку, вони будуть працювати не тільки від нашого щита лядяного, вони будуть працювати постійно. І не від кінжалів, а просто весь час, тому що руна Тул буде працювати постійно. Швидкість атаки ми не втрачаємо, ми лише будемо постійно наносити критичний урон. Ну, 100%, тому що 60% у нас є на речах, плюс 40% від пасивки, коли монстри підбиті. І наш критичний урон буде збільшуватися, якщо у цілі більше 50% здоров'я. Тобто, грубо кажучи, ми будемо бити цим вмінням постійно краще, ніж би ми використовували ось це просвітлення.
І тепер, що б хотілося сказати по парагону. Так як урон періодичний ми особливо не використовуємо, було б логічніше замість ось цього прекрасного гліфу на урон від горіння змінити на щось інше. По якій причині? Я вважаю, що тут потрібно брати контроль. Тому що наш урон по вразливим ворогам буде збільшуватися на 295%. І також, якщо вони будуть заморожені, на 20%. Можна було б взяти також гліф майстер, поясню по якій причині. Тому що він нам збільшує урон від наших вмінь категорії, там, де знаходиться в нас метеорит. Тобто, якщо ми візьмемо ось цю штуку, дивіться, у нас метеорит збільшується, ну, зараз 578 урону від метеориту. Якщо ми візьмемо з вами гліф майстер, то в нас буде урону від метеориту 863. Але дивіться, в чому сенс. Метеорит не наносить урон. Наносить урон комети, тому нам цей гліф буде некорисним, ми його просто вже перевіряли. І так як нам не потрібно наносити урону від горіння, якщо подивитися на ось ці всі інші гліфи, то нічого кориснішого більше тут не буде. Ми з вами, в принципі, можемо залишити і гліф те, що в нас був. Тобто, щоб збільшувати свій урон від горіння. В принципі, він також буде працювати, але, по суті, можна замінити його гліфом контроль по бажанню, тому що урон від горіння, він не настільки буде корисний. Дивіться, він буде працювати постійно і на босі також, але якщо нам потрібно швидко вбивати саме монстрів, якщо ми граємо з вами в команді, то гліф контроль буде кращим, тому що він буде краще працювати по пакам монстрів. Ось цей гліф ми можемо залишити, якщо ми будемо з вами проходити боса. І тепер відразу з вами вмикаємо не 80 рівень порталу, вмикаємо з вами 85 рівень порталу, те, що ми з вами проходили на попередній збірці за 6 хвилин. І будемо дивитися тепер, як ця збірка себе буде почувати. Тому що ми прибрали з вами руну Куакс, яка начебто посилює нашого персонажа на 100%, хоча насправді ні. Ми прибрали з вами руну Гар, але змінили пасивку, щоб не втрачати в критичному уроні. І будемо дивитися, як тепер буде працювати наш персонаж. Так як ми використовуємо тепер з вами руну Tool, Нам не потрібно сильно близько підходити до монстрів, ми будемо їх заморожувати на відстані і постійно буде працювати руна Тул. Тобто нам не потрібно вже стільки стійкості від руни Куакс, тому що ту пасивку ми не використовуємо по тій причині, що ми монстрів просто-напросто будемо постійно заморожувати. Навіщо нам додаткова стійкість, якщо монстри будуть постійно знаходитися під станом контролю? Тобто вона нам просто-напросто, ну, не знадобиться. От і все. Можливо, у якихось супервисоких рівнях порталу вона буде мати якийсь сенс, але якщо ми з вами не збираємося проходити там 110, 120, то навряд чи. А так як урону в цього персонажа не вистачить, ну точніше, на цій збірці, щоб пройти там 110 і 120, то навіщо нам, грубо кажучи, та руна Куаксі та стійкість? От і все. Тому що, як ми визначили, ну, перевірили просто-напросто з вами в порталі, що урону вона ніякого абсолютно не дає. Вона дає лише стійкість. Ну, чому вже пояснили. І от бачимо, що ситуація така, що 85-й портал ми не будемо з вами проходити вже 6 хвилин. По тій причині, що ми взяли з вами трошечки інші руни, трошечки іншу пасивку, глобально збірку не змінювали. Не хочемо ми грати через періодичний урон, максимально все зробили для того, щоб грати з вами через критичний удар. І от бачимо, що у нас постійно наш критичний удар, він працює, тому що ось ця руна Зан, вона постійно набирається, вона не потребує такої великої кількості підношення, і вона скоріше набирається, ніж руна, наприклад, Ом. І за рахунок цього, коли ми використовуємо це все налаштування, коли ми використовуємо ці всі руни, цю пасивку і вміння, які ми трошечки змінили, щоб посилити ще свого персонажа, наш персонаж починає грати вже трошечки ліпше. І головний плюсик цього персонажа в тому, що він тепер не залежить дуже сильно від періодичного урону. Тобто, грубо кажучи, ми на періодику, в принципі, досить сильно не розраховуємо. Тобто на те, щоб наш персонаж наносив додатковий періодичний урон. Він у нас, звичайно, спрацьовує також від насичення нашого, коли ми використовуємо наш каталізатор. Але по часу очевидно, що ми йдемо з вами краще, ніж за 6 хвилин. Ну, зараз 100% це з вами перевіримо, тому що на босі глобально нічого не зміниться. По моїм підрахункам, ми маємо десь за 4 хвилини пройти цей портал. Ну, можливо, за 4 хвилини там і 30 секунд, але все одно хвилину 30 ми будемо з вами вигравати в будь-якому випадку, тому що, ну, те налаштування, що знаходиться на сайті, воно, звичайно, круте, але 6 хвилин проходити 85-й портал — це якось печально. Тому ми все-таки зробили якось так, щоб проходити просто-напросто швидше. І це нам дає відповідь на питання, чи варто взагалі збирати цю збірку. Друзі, якщо ви хочете пройти 100-й рівень порталу і вище, грайте на збірці через гідру. Якщо вам хочеться зібрати якусь збірку виключно фанову, ви можете зібрати збірку на метеоритах. Якщо ви хочете зібрати збірку на метеоритах, яка буде проходити 100-й рівень і вище, вам потрібно збирати її через періодичний урон, для того, щоб наносити ще більшу кількість урону. Ну, от бачимо, що за 4:30 десь приблизно ми з вами впоралися, грубо кажучи. Тобто хвилину, ну, ми в будь-якому випадку з вами виграли в цьому варіанті. Я б радив все ж таки цю збірку використовувати саме в такому варіанті. До речі, для якихось івентів нам не знадобиться стільки урону, ми можемо виставити сюди ось цей прекрасний телепорт для того, щоб просто швидше проходити івенти. Якось зібрали з вами збірку, щоб вона грала трошечки краще, ніж та збірка, що в нас була перед цим, але не настільки краще, щоб вона перемогла найсильнішу збірку на гідр в цьому сезоні. Тож, друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку, якщо ще не підписані на канал. Можете підписатися, щоб не пропускати нові ролики. Є бажання допомогти каналу, посилання в описі. До зустрічі в нових відео.